Хо-хо! Привіт, мої любі друзі! Я так вже за вами скучив! Сьогодні у нас буде нова казочка. Будемо читати українську народну казку «Без труда нема плода». Отже, сідайте зручніше, розпочинаємо! Зі світанку трудився селянин у полі. Вирішив перепочити. Сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У сей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік їсти збирається, та й пристав до нього з привітанням.
Ау, здоров був, чоловіче! Бачу, їсти збираєшся. А, дозволь попитати, що то в тебе в руці за пожива?
Е, буханець житній.
Зроду віку такого не коштував. А, ах, пахне смачно, аж слина котиться.
Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем, з охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався.
Ну й смачний, А де ти його взяв?
похвалив. Та де взяв? Землю плугом виорав.
Е, і все?
Ні, потім посіяв жито.
І вже маєш хліб?
Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще добре походити треба, діждатися, поки жито зійде, вженеться в колос, поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно, потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде. Тоді буханці з нього формують і в добре розігріту піч садять, печуть.
Е, що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Е, та скільки біля нього походити треба?
Твоя правда, сказав чоловік, багато клопоту, але без труда нема плода. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Думаю, дітки, вам сьогодні казочка сподобалась. Головне, щоб ви розуміли, що без труда нема плода. Отже, мирного вам неба і спокійного сну. На добраніч!